Всім привіт! Зараз я знаходжуся у Діброві парк ЖК. Рядом зі мною стоїть моя подруга супербізнесвумен, яка відкриває своє власне кафе в цьому ЖК. Ось позаду мене <laughs> її кафешка. <laughs> Вони тільки починають ремонт. Вона називається "Алгоритм". Це Анастасія, ще раз представлю, і зараз ми вам покажемо, який процес відбувається.
Всім привіт! Ми зараз якраз на вході до кав'ярні. Хочу почати, це наш гостьовий санвузол. Виходить, що нам його зробили повністю з гіпса, бо тут не було. Тут буде унітаз, тут буде рукомийник, тут зробимо таке дзеркало. Ймовірно, що воно все буде в плитці. Тут буде штукатурка декоративна. Далі ми зробили також з гіпса, тут була лише ця колона з газобетону. Ми зробили тут з гіпса ще такі зони. Тут буде безпосередньо стояти бариста. Тут буде така зона, де буде кавомашина, кавомолки, будуть соковижималки, таке щось дрібне техніка. І тут буде холодильна витрина, де безпосередньо будуть десерти наші власного виробництва. І маленька така витрина, де буде випічка. Планується, що ця зона буде ось так відділена, і тут ще будемо робити двері, це вже для персоналу, щоб вони могли зайти туди в приміщення, яке для саме співробітників. Ось тут буде найцікавіше з декору, бо тут буде скляна така повністю перегородка. Вона буде поділена на декілька зон. Знизу буде дзеркало, зверху буде якесь скло. Ми ще не вирішили, якого формату воно буде, бо зараз якраз про це дізнаємося, які є варіанти. А ось тут буде саме кондитерський цех. А тут буде великий пароконвектомат стояти, над ним буде витяжка стояти, і це візуально якраз гості будуть бачити з зали, будуть бачити, як це все відбувається. А тут будуть робочі поверхні, і тут перед склом прям будуть також робочі поверхні, і відповідно, що гості зможуть дивитись, що тут відбувається, як робляться безпосередньо десерти. І з цієї сторони, з вікна також гості будуть бачити, що тут відбувається. І давайте тут далі розкажу. Це вже такі будуть для співробітників приміщення, тобто тут ми зробимо холодильники, ми поставимо, морозильні камери, посудомийку. І далі це буде в нас таке приміщення, тут буде як підсобка, і тут будуть ще двері, і там вже буде для персоналу санвузол. І тут будуть якісь шкафи, щось буде шафа, що буде зберігатись, бойлер буде висіти. І стосовно посадкових місць. Ми дуже довго думали, як тут зробити, де поставити столи, щоб, виходить, люди могли бачити і з вікна, бо тут планується дитячий майданчик і спортивний майданчик, щоб люди могли бачити, що відбувається на вулиці, або, до прикладу, їх діти там на майданчику І додатково ми думали, як правильно розмістити, щоб ще люди бачили за скляною перегородкою, бачили, що відбувається на кухні, і бачили вітрину з десертами. По-перше, що ми вирішили, коли людина приходить одна, то краще, щоб це були такі поодинокі місця. І ми вирішили зробити спільний стіл, тобто буде столешниця, яка буде вздовж цього вікна, і будуть стільці стояти, тобто люди можуть бачити, що відбувається на вулиці. І там так само будуть столики на вулиці стояти, коли вже буде літній період, і відповідно тоді вони не будуть один одному заважати, бо вони будуть на різних рівнях сидіти. Далі, що ми думали? Тут у нас відразу від забудовника по плану є такі прикольні куточки. Є один невеликий, є більший куточок. Ось тут ми думали зробити окремо, щоб тут був диванчик. Можу одразу сказати, що це буде, напевно, в таких коричневих тонах. Ми хочемо поєднати, бо в нас тут є цегла помаранчева, в нас є сірий колір, і штукатурка, відповідно, буде також в сірих таких відтінках. І ми хотіли зробити елемент в коричневому кольорі. Тут буде диванчик, тут буде стіл і ще один диванчик або стілець. І тут так само ми поділимо на навпіл, щоб тут ми могли поділитись на два таких, також, як можна сказати, куточки, тобто диванчик, стіл, стілець і так само з цієї сторони. І тут так само ми будемо розташовувати невеликі столи та стільчики, щоб посеред зали також могли гості присісти, також могли бачити. І у майбутньому ми розраховуємо на те, що ми будемо проводити такі невеликі майстер-класи, бо в нас якраз це новий ЖК, і тут дуже багато сімей з дітками. І ми хочемо, щоб це було в такому форматі, що якраз ця скляна перегородка відкривається, тут посадкові місця, тут маленькі дітки, ми зможемо показати, як відбувається весь цей процес створення якихось десертів. Стосовно нашого меню, почнемо з десертів. Ми хочемо зробити акцент на таких класичних десертах, які люблять всі. По-перше, ми хочемо зробити акцент на еклери, бо еклери – це такий витвір мистецтва, з яким можна гратись, придумувати різні його форми, різне декорування. Також це буде обов'язково медівник, бо це такий мій родинний рецепт у нас є в родині, який ми багато років використовуємо. Мені дуже хочеться поділитись, бо для мене це найсмачніший десерт, який тільки є. А також в мене є таке захоплення – це шоколадні цукерки. Я працюю з шоколадом, і мені дуже хочеться, щоб люди також скуштували те, над чим я працювала вже не один рік, і щоб вони побачили, як це відбувається, бо якраз за скляною цією перегородкою це буде відбуватись. А також це будуть кекси, бо я вважаю, що кекси – це також такий простий рецепт, простий, в принципі, витвір кондитерський, вироб кондитерський, але все одно він дуже смачний і всі полюбляють таке. А стосовно напоїв.
Стосовно напоїв, то в нас буде стандартне кавове меню, класичні, і також ми будемо подавати альтернативні напої кавові. Це буде фільтр кава, аеропрес, буде V60 Харіо, ми будемо працювати з цим, бо ми так трошки поціновувачі кави, ми вже домовились з постачальником, ми вже були на капінгу, обирали зерно, яке ми хочемо використовувати, і я думаю, що ви будете приємно здивовані. І не будемо забувати про те, що в нас тут будуть гості, це маленькі дітки, і тому, відповідно, ми будемо також подавати чай, у нас будуть прохолодні лимонади влітку, ми будемо пропонувати, у нас буде натуральне какао. Я думаю, що ми ще будемо допрацьовувати цю карту з напоями та з десертами вже по мірі того, як будуть до нас приходити люди і залишати зворотній зв'язок.
Анастасія дуже класно розказала про свою кав'ярню. Видно, що вона прям живе зараз цим. От, хочу ще пройтись по приміщенню, покажу вам, що тут, яка стадія ремонту. Так, як Анастасія вже розказувала, вже був гіпсокартончик, він обшив приміщення гіпсом, розділив все на зони, як має бути. А далі вже був сантехнік, бачимо підключення санвузла. Так. І вони дуже скоро чекають електрика. Такий невеликий санвузол, напевно, квадратів 3, не знаю точно, ну приблизно. Непогана система. От, так. А далі. Оце зона, яка барна. Теж бачимо, що обшили. Не пам'ятаю, чи сказала, що повинен ще прийти електрик на днях і штукатур, щоб заштукатурити тут все. І тут дуже прикольно все в бетоні, в кирпичі, в червоному. <laughs> А тут прям буде така, типу, як стойка, да? Дзеркало, стойка, столик, типу, і...
Скляна перегородки будуть поверхні такі з нержавіючої сталі, чи як правильно називається, де будуть якраз робити руками вироби.
Ага. Ну, дуже прикольно, що тут така скляна штучка буде. І дуже класний вид на сам комплекс. Він ще будується. Ну, він, деякі дома здані, деякі будуються, як і всі комплекси. От, зайду на святу землю, кухню. <laughs> Покажу. Коротше, все в ремонті. А це такі технічні приміщення. Дуже детальніше покажу. От. Коротше, все в процесі тільки ремонту. Тут теж сантехнік вже все провів. Тут будуть технічний санвузол, кладова. От. Ну, дуже прикольно.
От. І достатньо велика така зона для гостей, де будуть столики, диванчики. Ну, коротше, класно. Ось яке велике. Тут 70, скільки квадратів?
72.
72 квадратів. Квадрати.
Ми плануємо відкриття наприкінці квітня, на початку травня. Зараз ідуть всі ремонтні роботи. Тому приходьте до нас в гості, ми будемо раді вас пригостити власними десертами, смачною кавою. Кав'ярня «Алгоритм» знаходиться в жилому комплексі Діброва парк. Це вулиця Віктора Некрасова, 8. Тому ми вас запрошуємо на наше відкриття. І ми гарантуємо, що тут буде класна атмосфера, смачні десерти і смачна кава.
Коротше, обов'язково приходьте, слідкуйте також за моїми відео. Я ще познімаю якийсь етап ремонту у Насті. От, тому що це дуже цікаво. Коротше, відкриття своєї справи це теж дуже така, з одного боку і важка, з другого боку і класний такий момент. Коротше, от, тому, коротше, всім спасибо за перегляд. Пока! <laughs>